Цю техніку виконуємо стоячи. Починаємо глибоко вдихати і видихати. Повільний, глибокий вдих і повільний, глибокий видих. Робимо декілька глибоких вдихів і видихів. Зосереджуємо наш погляд на кінчику носа. Продовжуємо глибоко вдихати і видихати. І зараз ти бачиш, як через твої ніздрі заходить біла золота енергія прани, як дві біло-золоті ниточки проходять через твої ніздрі і наповнюють твою голову, розливаються по всьому тілу, спускаються в горло, розливаються по плечам, по рукам, наповнює груди, живіт, бедра і розливається по ногам. Спробуємо рахувати однакову кількість на вдих і однакову кількість на видих. Однакова кількість вдих і однакова кількість видих. І ти відчуваєш, як біло-золота енергія прана розливається по всьому тілу і вже розслаблює твої плечі. Твоя голова легка і пуста. Всі думки розвіялись, і ти бачиш, як з неба спускається біло-фіолетовий канал. Він десь приблизно в діаметрі п'ять-десять сантиметрів. Цей канал спускається, наближається до твоєї макушки голови і проникає в твою голову. Канал проходить через твоє тіло, спускається через шию, груди, Спускається нижче і нижче. І оцей канал уже в животі. Він проходить через Свадхістану і виходить через влагалище. Спускається і проникає в землю. Одночасно ти бачиш, як із твоїх стоп ніг проростають, наче корені дерева, енергетичні канали. І всі вони спускаються, проходять через всі пласти землі, проникають глибше і глибше в землю. І багато енергетичних каналів, які виходять з твого тіла, спускаються глибше і глибше, прямо в центр землі. І от ти вже бачиш це ядро землі. Воно помаранчевого кольору, воно гаряче, це магма, це серце енергетичне нашої матінки землі. І ти бачиш, як всі енергії, які виходять із твого тіла, наближаються до матушки землі магми, потужної енергетичної сили землі. І ти просиш матушку землю. Я прошу тебе, матушка земля, будь ласка, наповни мене своєю гарячою енергією і своєю потужною силою. І ти вже бачиш, як всі енергетичні канали, які спустились до магми, починають наповнюватись цією енергією землі магми. І ця енергія гаряча, вона сильна і потужна. Вона зараз підіймається по всім енергетичним каналам, які ти спустила до неї. І підіймається все вище і вище, вище і вище. І от ти вже відчуваєш, як ця енергія наблизилась до твоїх стоп.
І ось вона вже проникає через твої стопи, наповнює твої ноги, коліна, бедра. І енергетичний канал, який виходив із влагалища, також наближається до твого влагалища. І ти вже вдихаєш, втягуєш цю потужну енергію, яка заходить в твою свадхістану, наповнює її гарячою енергією магми. І ти втягуєш і вдихаєш цю потужну енергію землі. Твоє тіло наповнюється енергією землі, гарячою магмою. І ти відчуваєш, як все піднімається вище і вище. Наповнює твою маніпуру, розкручує твою анахату, підіймається в горло гаряча енергія землі, підіймається до макушки голови і виходить через макушку голови. Ти продовжуєш глибоко дихати і відчуваєш, як твоє тіло повністю наситилось енергією землі. І зараз ти бачиш, як той енергетичний канал, який спускався із небес, той божественний канал з п'ятдесяти сантиметрів зменшується до тоненької маленької ниточки. Ми залишимо цей енергетичний канал для твого зв'язку з божественним світом. І ти знаєш, що ти завжди пов'язана з божественною енергією Всесвіту і з божественною енергією Всесвіту. Ти єсмь тут і ти єсмь зараз. Повільно робимо декілька вдихів і видихів. І коли буде комфортно, відкриваємо очі.